Чи можна створити віртуальні великі світи? Чи живемо ми в симуляції? Дуже класне питання, я б навіть сказав, не дитяче, тому що мені дорослі не задають такі питання. Дивіться, там же я вже сказав, що Ілон Маск на це відповів, що дуже маленька вірогідність того, що наш світ реальний. Я не можу сказати, що це саме слово симуляція, але я з цим погоджуюсь, що те, що ми називаємо реальністю, воно не дуже реальне. В ведичній культурі є така метафора «гра Бога Ліла». Це сон Бога. Тобто наше життя, ми живемо, окрім того, що ми живемо у вісні, але не в своєму сні, ще й в грі, яка проходить в сні. І там є такий інсайт, що не потрібно виграти в цій грі, потрібно не, як би сказати, не наслідувати Бога, потрібно бути собою. Тому якщо ви хочете виграти в цій грі, будьте собою, не рівняйтесь на когось іншого, і йдіть своїм шляхом і не думайте, що ви Бог. Ви – це ви, і вам потрібно йти своїм шляхом. Я вже казав, сприймайте світ з позиції гри. Ну, наприклад, це гра, ми не знаємо, чи є вищий абсолют якийсь там, наприклад, який ми називаємо Бог чи його синонімом. Ми не знаємо, але така вірогідність є. Це як одна з гілок дерева, і це цієї реальності це може бути. І, наприклад, якщо ми в комп'ютерній грі, то хтось з нами грає, ми персонаж цієї грі, то зробіть так, щоб цьому гравцю під назвою Абсолют чи Бог було цікаво у вас грати. Робіть щось класне. Ніхто не хоче, ну, коли його персонаж спить на дивані цілий день, чи там грає в PlayStation, це не дуже цікаво, він вже награвся. Хочеться грати в Стіва Джобса, наприклад, чи Ілона Маска, який би він там не був, як би він там не виражався, він цікавий персонаж для гравця, який грає в нього. Просіть в нього щось. Якщо вам щось потрібно, попросіть в цього гравця, чим персонажем ви являєтесь, що вам це щось потрібно. Будьте цікавими. Дивіться, життя, ну, якщо так дуже кратко, вам потрібно відповісти на два питання. Хто ми є, що ми тут робимо? Хто я є і що я тут роблю? Якщо ви зможете на це відповісти на протязі життя, то, ну, ви будете на ступінь вище інших. Шукайте сенси життя, не робіть все тільки раді грошей.